Привіт, любі дорогі водолії! Це ТароПрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде червень для вас, дорогенькі, що скажуть карти. І маю для вас оголошення на моїй сторінці Instagram. Щочетверга провожу рубрику «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати індивідуальні відповіді від мене. А посилання на Instagram-сторінку залишаю під цим відео. Переходьте, підписуйтеся на мій Instagram-аккаунт. Також підписуйтеся на YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки. Сьогодні чотири колоди Таро. І з кожної витягнемо по дві карти. І так, перша колода і перша карта для вас, дорогесенькі водолії. Так, перша карта четвірка. Четвірка – це про відпустку. Четвірка мечів – це про відпустку. Можливо, ви зробите собі таку відпустку, таке задоволення, полежати на вихідних, насолодитися відпочинком. Можливо, вам захочеться побути в тишині і переосмислити щось, подумати. Це карта відпочинку. Або, а ще, якщо ви собі не даєте відпочити, то зробіть це для себе, поки життя вас так не заставило це зробити. Це ще також карта підтримки. Когось ви можете, можливо, це не ви, а можливо, ви когось будете підтримувати, когось будете відвідувати і, можливо, це хтось прихворіє і треба буде відвідати, допомогти. Це також така карта, коли людина попадає в якісь такі м, ситуації, де треба людині допомога. До вас звернуться по допомогу. Так, наступна карта. А, рицарь, рицарь монет, рицарь пентаклів – це підтримка, фінансова підтримка і такий, можливо, якщо це ваша тема, такий рицарь на коні, стабільний, тому що монети – це така земна енергія, це люди земної енергії, козироги, діви, тільці, які такі стабільні, дисципліновані. От така людина, можливо, іде в ваше життя, молодша за вас, енергійна, стабільна, надійна, скажімо так. І це також ще фінансова підтримка. Яке ще а, додаткове фінансове джерело у вас буде в червні місяці. Так, дивимося, наступна колода. Чудові енергії. Так, дивіться, карта двійка чаш. Це про а, любов, про кохання, зустрічі, романтичні побачення. Також це є як Перехід на новий рівень у ваших відносинах. Якщо ваша тема, у вас є відносини, це перехід на новий рівень, на вищий рівень, це коли вам роблять пропозицію, чи ви з'їжджаєтеся жити разом, або знайомство. Також це може бути по бізнесу, це дуже чудова карта колаборації, карта, коли легко зрозуміти один одного, це карта підтримки, підписання договорів, купівля-продажу. Це вдалі такі вдалі угоди, коли вкладаються вдалі угоди, коли все чітко, зрозуміло. І це ще карта емоцій. Емоцій радості, емоцій любові і взаємопідтримка і взаємодопомога. Оцю підтримку, оце поле любові буде у вас так чи інакше проявлено в вашому житті в червні. Ви отримаєте оцю підтримку емоційну. А, і також, <clears throat> коли в бізнесі легко а, проходять переговори, легко складаються угоди на правах або на таких засадах, коли і вам вигідно, і партнерам вашим. Так, наступна карта – двійка. Двійка жезлів. Знову двійка – це знову коли щось удвох ви робите. Це завжди двоє, або у вас є два плани, або є два бізнес-проекти, або і також вибір якийсь, от у вас є вже щось, і це також масштабування, створення плану чогось іншого. Це коли а, або ви плануєте подорож тут, як ми бачимо, глобус, людина масштабується. Двійка – це завжди про розширення, про масштабність, і це коли ви не одна, не один, у вас завжди є підтримка, коли ви щось робите удвох, або ви створюєте ще план Б. От ви маєте план А, ви знаєте чітко, що робити, але робите ще план Б. Тут планування. Основна функція цієї карти – це планування. Ви будете планувати, можливо, подорож кудись, відпустка на літо. А, і тут карта планування виглядає таке, що відпустку, бо є глобус, ви вибираєте. Ви вибираєте, куди їхати, де відпочивати, як відпочивати, з ким. Так, наступна колода – дев'ятка. Дев'ятка – це про те, що ви показуєте себе, це презентація себе, можливо, ви будете рекламу, рекламувати себе, свої послуги. А це коли ви пройшли уже багато ступенів, ви пройшли вже, дев'ятка – це вже майже результат. Ще трішки ви отримуєте той результат, який ви хочете. Тут позаду вже всі жезли, всі перешкоди позаду, ще лишилося а, Трішки і буде уже той результат, який ви очікуєте. Це як в навчанні, коли ви вже на фінішній прямій ще здати екзамени, ще щось доробити, чи в бізнесі, і вже буде результат. Це такий уже передвипускний, <laughs> передвипускний період. Так, дивимося далі. Королева. Королева Пентаклів. Це також людина, яка буде присутня в вашому житті, яка буде вам допомагати. Можливо, це спеціаліст, це бухгалтер, банківський працівник, який буде вам допомагати з фінансами. Це людина такої енергії земної, яка буде, можливо, вам допомагати впорядкувати ваші фінанси. Можливо, це ваш а, фінансист, ваш бухгалтер, який буде вам допомагати, спеціаліст в цій сфері. Так, хочеться витягнути ще одну карту з цієї колоди. Подивимося. А, сюрприз! Карта Шут. Щось з нуля ви будете починати. І взагалі ця карта проігрується як якийсь неочікуваний сюрприз, якась радість. Щось буде таке радісне а, і несподіване у вашому житті в червні водолії. Це буде таке спонтанне або ваше рішення, яке принесе вам багато радості, тому що це трошки про легковажність таку, шут – це про легковажність, але взагалі вона завжди проігрується як якась радість і радісний сюрприз в житті. Щось нове, можливо, нова людина йде в ваше життя, і а, це знайомство буде вам дуже таке і корисне, і радісне, і приємне. А, чудова енергія, я дуже люблю цю карту. Так, наступна колода. Дивимося. Вісімка. Вісімка жезлів. Це про а, таку м, боротьбу, конкурентну боротьбу, коли треба буде себе відстояти, а, за себе постояти, а, чітко а, розставити свої межі, чітко а, донести свою думку. Можливо, не всі будуть згідні з вашою думкою. Тут треба буде себе відстояти. Це карта сміливості. Сміливості відстояти себе, відстояти свої інтереси, свою думку. Це може бути як і в сім'ї, коли ви там, наприклад, завжди старалися погоджуватися з свекрухою чи з, чим, з тим, з ким ви були не згідні. А тут ви, це не напад, це не агресія, це коли ви вмієте конструктивно себе відстояти, а, і ви м, будете свої межі встановлювати. Якісь свої такі, м, на, проявити свої бажання і якусь свою точку зору. Так, дивимося далі. П'ятірка. П'ятірка мечів. А, це про, знову ж таки, про конкурентну боротьбу, але тут уже така словесна боротьба буде йти. А, і Тут не командна гра, це може бути на роботі, це може бути і вдома, це коли кожен має свою думку, щось треба спільно робити, але в команді робити не виходить, тому що всі мають свою думку. Давайте нам підказку на ці ситуації. А, так, трійка. Трійка жезлів. Це про, знаєте, про проявлення такого лідерства. Трійка – це коли у вас є бачення чогось більшого. Це про масштабність, про розширення, коли ви знаєте, як керувати ситуацією, коли у вас є план, коли у вас є чіткий план, і трійка – це вже про дії. А дія. Тут втрьох ви можете складати якісь дії, якийсь план, іти втрьох в розширення. А це коли ви попадаєте в коло однодумців. Тут уже коло однодумців, у вас спільний план, і ви робите спільні дії втрьох. Це може бути хороша колаборація на роботі чи в бізнесі, і а, іде масштабування, розширення. І так, у нас остання колода Таро. Витягнемо карти, дивимося. Досить цікавий такий розклад у вас виходить. Імператор. Це ж знову ж таки беріть ініціативу в свої руки, станьте лідером. А, лідер – це не той, що тільки керує, а той, хто знає, як а, сам хороший спеціаліст і знає, чого хоче. Імператор завжди має конкретний план і може повести за собою людей. А це також ще може бути енергія контролю, коли ви під сильним тиском, коли ви під сильним контролем є. Це може бути ваш батько, ваш бос або ваш чоловік, який вас сильно контролює, така подавляюча енергія. І, власне, оці от такі, що ви відстоюєте себе, якісь незгоди можуть бути зв'язані з тим імператором. Але це імператор розумна людина, він не в боротьбі, він поза тим, можливо, якраз він буде контролювати цю ситуацію і вам допомагати. Це людина статусна, людина при владі. Так, можливо, ще є і залежність від цієї людини, людина контролює, тут і фінансовий стан, і все. Тут така енергетика, диявол, це є про контроль, тотальний контроль. Може бути навіть, що це перевірка на роботі, або ви під таким контролем сильним. Тут ще може бути, знаєте, така прив'язка, або <clears throat> от іде інформація, що диявол – це є спокуси. А вас можуть спокушати, Знаєте, це є такі земні спокуси, коли ви проходите провірку, як то кажуть, вогнем і мечем, але це більше про земні спокуси, це про алкоголь, про якісь такі спокуси. Це може бути, що ви захочете позбутися цих спокус. Ви той імператор, який буде керувати собою, власне, своїм тілом, тому що собою покерувати це найважче. Власне, йде інформація така тут, що ви будете керувати своїми емоціями, своїми залежностями. Ви скажете так, хватить, там з сьогоднішнього дня, здорова їжа, спортзал і так далі. Ось отакі тенденції будуть а, в червні місяці. А, такий чудовий місяць вас чекає, енергетично насичений. <laughs> А я від себе вам бажаю, нехай збуваються ваші мрії.